Дівчатка, знову в наявності комплекти Laura Grand чотири сезони з чотирма наволочками. Тут в комплект входить простинь розміром два тридцять на два сорок, чотири наволочки, дві будуть п'ятдесят на сімдесят і дві сімдесят на сімдесят, вони ось так окремо йдуть запаковані, та дві ковдри. Одна ковдра літня та одна ковдра зимова. Ковдри розміром будуть два на два тридцять, ось так вони виглядають. Ковдри двохсторонні, це йде літня ковдра. І ось така буде грубша зимова ковдра, вона з мереживом по краях. Є дев'ять різних кольорів, дівчат. Ціна такого комплекту тисяча дев'ятсот гривень. Є ще ось такі. Дуже гарні кольори всі. Тканина покриття тут іде сатин, наповнювач в ковдрах іде екопух, ковдри можна прати, вони не збиваються. Ось цей дуже красивий, один із найпопулярніших. Такий темний бузок, колір ніжно-рожевий. Ніжно-рожевий, також інша сторона ось така. М'ятний. В усіх цих комплектах зимова ковдра буде з таким мереживом по краях. Дівчатка, дуже класні комплекти. Рекомендую. Чи собі, чи на подаруночок. Кількість обмежена, тому хто бажає, пишіть нам, будь ласка, на Viber або в Instagram. Так, ось такий світло-сірий з ніжними рожевими квіточками. Простинь сіренька буде. Смарагдовий або морська хвиля. Тут простинь буде кольору. І такі польові квіти. Також дуже цікавий варіант. І останній це іде сірий у вензеля. Ось такий.